Вертаємося до Одеси. Я нагадаю, там поранено було дев'ятеро людей після ворожого прильоту. Зранку рашисти атакували місто шахедами і влучили і по цивільній інфраструктурі, і по адміністративним будівлям. Але більше розповість моя колега зі Суспільного Олександра Пономаренко. Олександро, я, так, я вас вітаю і вам тоді слово, будь ласка, деталі.
Так, колего, вітаю. Так, колего, вітаю. Дійсно, вранці в Одесі пролунали вибухи. Російська армія, за інформацією голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера, атакувала місто дронами. Зараз впродовж дня також лунала тривога. Ми слідкуємо далі за наслідками. І я хочу сказати про те, що у нас, за офіційними даними, поранені дев'ятеро людей, семеро з них, за інформацією також голови Одеської О В А, вони перебувають у лікарні, іншим на місці допомога надана, вони відпущені, це все амбулаторно. Пошкоджена цивільна інфраструктура, пошкоджені будинки, автівки, адміністратив, адміністративні будівлі. І, на жаль, у нас є е, загиблі серед тварин. Зараз позаду мене це стайня, е, вона працювала більше п'ятнадцяти років. Е, тут було на момент вибуху, на момент влучання російського дрона, тут е, було е, дев'ятеро коней, е, четверо з них це маленькі поні, і п'ятеро з них це дорослі коні. На жаль, є загибла е, кобила, її було звати Камелія. На жаль, її не вдалося врятувати. Ще один кінь отримав поранення. Зараз вони їх переведуть в інші, перевезуть в інші стайні. Давайте послухаємо коментар власниці.
В момент, э, как это, упали э, шахеды, было очень, как бы, скажем так, н- непривычно и э, страшно даже, скажем так, по большому счету. М, Ну, вы понимаете, что в данный момент спрятаться и убежать вариантов как бы нету вообще абсолютно.
Ви кудись бігли чи десь ховались? Як ваш стан зараз? Як ви себе почуваєте?
Ну, немножко шокирован, как бы, ну, понимаете, что даже не каждый день такое происходит. Ну, паника была, лю- люди бегали в разные стороны, ну, такого беспорядок. Ну, как, без- просто беспорядок. Паника, людская паника, всего-навсего. Ни больше, ни меньше.
Що з вашою квартирою?
М, Нету, повыбивало все стекла входные, деформированы входные двери, крыша.
Так, ми щойно послухали коментар чоловіка із пошкодженої квартири, пошкодженого будинку, а також у нього пошкоджений гараж, приміщення. І все ж таки хочу сказати, що зруйнована, майже зруйнована стайня з конями. І тут зайнялася пожежа, рятувальники працювали на місці, досі ліквідовують осередки займань. І все ж таки давайте послухаємо коментар власниці цієї стайні, вона розповість детальніше про пережитий ранок.
Я была дома, я, ну, первым делом я спасала детей, у меня конюшня во дворе. То есть, э, и это было все очень быстро. Мы бы не успели вывести лошадей. И вот так случилось, что прилет пришелся именно к нам. Ну, сгорело все, вот сено, все сбережения сена, зерно, я не знаю, что там по сбрую, вот потушат пожар, буду идти смотреть, что там пропали собаки.
Зараз наразі вже повідомила власниця про те, що знайшли і собак, і котів, які тут перебували під час удару. Ми на місці продовжуємо слідкувати за всіма наслідками російської атаки. Також хочу сказати, що жертв серед людей цивільного населення немає. І за інформацією попередньої голови Одеської О В А Олега Кіпера, також розгорнуто оперативний штаб, який там, де можна подати документи про зараз також да, тривають роботи тут на місці. Оперативний штаб розгорнутий, можете підходити, подавати документи на відшкодування збитків. Колего, передаю слово вам.
Олександро, спасибі величезне вам за включення і за інформацію. А глядачам нагадаю, що це була моя колега Олександра Пономаренко. Вона розповідала про наслідки, яких зазнала Одеса сьогодні після російської атаки. От, як розповіла моя колега, дісталося тваринам, зокрема, тобто нова військова ціль у москалів – тварини вже.